Добрий день. Тож поговоримо про те, що ем, про ваш треш, який ви влаштували в мене в коментарях. Е, знаєте, я ем, не очікувала такого, але я дуже всім вдячна за цікавість до мого профілю. Значить, знаєте, це підтвердило те, що, е, звісно, моя діяльність є корисною для кожного з вас. Бо дивіться, цікавість і саморозвиток – це дві невід'ємні речі. Ви переглядаєте, ви цікавитесь цим, це якби дає вам якісь плюси, не дивлячись на те, що там є різні е, як позитивні коментарі, так і негативні коментарі. А звісно, дивитись на це все з однієї сторони, знаєте, було прикро, але з іншої сторони ти розумієш, що за прикрістю в тебе є над чим, е, що ти рухаєшся в тому напрямку, в якому потрібно. Бо лише висловлюючи вашу думку, висловлюєтесь ви, ви показуєте те, що як ви ставитесь до людини, по-перше. По-друге, як ви поважаєте ту діяльність, якою займається та людина. І по-третє, це показує те, над чим кожен може працювати, над чим кожен може розвивати ті чи інші навички. І, безумовно, це є важливим для розвитку, тому що, розвиваючись, ви розвиваєте само... свої вміння і навички, і це, це той плюс, який потрібен кожній людині, кожній, без винятку, тому що висловлення думки – це в першу чергу дуже важливо в сучасному світі, бо ті чи інші перешкоди можуть е, зламати, зупинити при висловленні думки, але все-таки, е, знаєте, скільки б ви не лили бруду на людей, скільки б ви не говорили позитивних чи негативних якостей, але, підводячи підсумок, скажу так. Лийте бруд, не лийте бруд, це якби вже ваше право. Але запам'ятайте головну річ. Як ви говорите на людину, так ви думаєте й про себе. Тому давайте. Добрий день. Тож поговоримо про те, що ем, про ваш треш, який ви влаштували в мене в коментарях.
Е, знаєте, я ем, не очікувала такого, але я дуже всім вдячна за цікавість до мого профілю. Значить, знаєте, це підтвердило те, що, е, звісно, моя діяльність є корисною для кожного з вас. Бо дивіться, цікавість і саморозвиток – це дві невід'ємні речі. Ви переглядаєте, ви цікавитесь цим, це якби дає вам якісь плюси, не дивлячись на те, що там є різні е, як позитивні коментарі, так і негативні коментарі. А звісно, дивитись на це все з однієї сторони, знаєте, було прикро, але з іншої сторони ти розумієш, що за прикрістю в тебе є над чим, е, що ти рухаєшся в тому напрямку, в якому потрібно. Бо лише висловлюючи вашу думку, висловлюєтесь ви, ви показуєте те, що як ви ставитесь до людини, по-перше. По-друге, як ви поважаєте ту діяльність, якою займається та людина. І по-третє, це показує те, над чим кожен може працювати, над чим кожен може розвивати ті чи інші навички. І, безумовно, це є важливим для розвитку, тому що, розвиваючись, ви розвиваєте само... свої вміння і навички, і це, це той плюс, який потрібен кожній людині, кожній, без винятку, тому що висловлення думки – це в першу чергу дуже важливо в сучасному світі, бо ті чи інші перешкоди можуть е, зламати, зупинити при висловленні думки, але все-таки, е, знаєте, скільки б ви не лили бруду на людей, скільки б ви не говорили позитивних чи негативних якостей, але, підводячи підсумок, скажу так. Лийте бруд, не лийте бруд, це якби вже ваше право. Але запам'ятайте головну річ. Як ви говорите на людину, так ви думаєте й про себе. Тому давайте.